Олександр Гора 100 гривень. Привіт, шановний.
Дякую, шановний.
Олександр Гора 100 гривень. Вроби щось круте і я оф.
Вон синя. Зупинилась.
Хуя. Бачу юнака.
Поки щось включу приємне.
Все можна в рот.
Куди їдемо?
Ага, я понял.
Закончилось паливо, блядь.
Та щоб я ще раз дав по чорту кермо.
Та пішов ти нахуй, піздець. Паливо закінчилося, я не міг їхати.
Що ти базариш? Я тобі зараз пластичну операцію на морді зроблю. Сука, шухлядку нахуй поріфтую. Русинатор стоматолога.
Олександр Гора 100 гривень. Топ креатив.
Special for you.